Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на занятті з ліплення. Цікаво, дітки, а що ж ми будемо сьогодні ліпити? Мабуть, вам спочатку потрібно вгадати загадку. Маленьке деревце, любим всі оце, накине фату в білому цвіту, а як літочко прийде, червоним намистом вийде. Так, дітки, це вишенька. Вишенька цвіте навесні білим цвітом. У садках, біля будинків. Вишенька цвіте не лише білим цвітом, а ще є рожевий цвіт. А влітку, дітки, ми збираємо врожай червоні вишеньки. Дітки, ось погляньте, ось таку вишеньку в білому цвіті ми сьогодні з вами будемо робити. Діти, для роботи нам потрібна дошка для пластиліну, кольоровий пластилін, білі серветки, олівець та стека. І ось такий овал із синього картону. Починаємо з вами працювати. Беремо коричневий пластилін і ріжемо його стекою на декілька шматочків. З великого шматочку ми робимо ось таку ковбаску, це буде стовбур нашого дерева. А з маленьких шматочків ми робимо гілочки для нашого дерева. Зараз будемо формувати наше дерево. Беремо ковбаску велику, прикладаємо, розплющуємо, також малесенькі ковбаски і робимо гілочки для нашого дерева. Беремо зелений пластилін, відрізаємо його, розм'якшуємо і робимо кульку. Потім невеличкі шматочки відриваємо і ось так формуємо крону нашого дерева. Ось, діти, погляньте, як у мене вийшло. Потім беремо білу серветку і відриваємо її на маленькі шматочки. Беремо олівець і ось так вдавлюємо наш пластилін, білі серветки. Ось погляньте, яке квітуче дерево у мене вийшло. Беремо чорний пластилін, відрізаємо на шматочки і ось так формуємо землю.
Беремо зелений пластилін і робимо з нього травичку. Подивіться, дітки, яка композиція у нас вийшла. Також пропоную вам зробити вдома свою вишеньку квітучу і надіслати мені. До побачення, малята, до зустрічі!